Книга споконвіку не втрачала своєї актуальності, вона може жити вічно. Сьогодні ми покажемо вам, як відбувається її реставрація і за допомогою чого можна відновити її первинний стан.
В бібліотеці університету студенти з Польщі вчаться реставрувати книги. Завдяки міжнародній співпраці вони мають змогу проходити практику в найкращих бібліотеках не лише України, зазначає Василь Кметь.
На базі наукової бібліотеки ми дійсно проводимо обмін досвідом і в сфері освітніх технологій, і в сфері науково-дослідницьких проєктів.
Сучасні підходи реставрації потребують цілого комплексу методів, які застосовують для відновлення матеріальної основи документа. На сьогодні понад 10 тисяч книг бібліотеки потребують реставрації, і головна проблема в тому, що не вистачає часу. Для відновлення маленької брошури на 100 сторінок витрачається до 2 тижнів. Євгенія Миколаївна стверджує, що найбільше страждають багатотомні видання, адже для їхньої реставрації потрібно ще більше часу.
Працюємо медичними інструментами, відчуваємо себе певним чином як лікарі книжок. Не хочеться віддавати, повертати фонди, бо вже звиклися, частинка тебе лишається разом з тою книгою.
Після ознайомлення з усіма етапами проходження реставрації книг, польські архівісти залюбки діляться своїми враженнями.
U nas w mieście czegoś takiego nie ma. Po prostu w tym miejscu czuje się tą historię.
У нас такого місця немає. Тут відчувається історія.
I jak się na przykład poszłam do czytelni pierwszy raz, to byłam pod bardzo pozytywnym wrażeniem.
І коли я прийшла до бібліотеки вперше, була позитивно вражена. Для мене це справді щось неймовірне, що зуміла побачити.
Dla mnie to było takie, ja jestem na uczelni, która...
Останнім етапом практики для студентів з Люблінського університету стала екскурсія бібліотекою. Юлія Шельян, Зоряна Козачок, FrankoTV.